Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву і корисну справу. Чи помічали ви, як навесні пташки повертаються до нас із теплих країв? Вони шукають собі домівки, де можна жити та ростити своїх пташенят. А чи знаєте ви, що люди можуть допомагати пташкам, будуючи для них спеціальні будиночки, шпаківні? Уявіть собі, тато вирішив зробити шпаківню, щоб у дворі оселилися пташки. Але самому це зробити складно, тож він попросив допомогти. Ми разом зможемо допомогти йому не лише побудувати шпаківню, а ще й намалювати її. Сьогодні ми дізнаємося, як виглядає шпаківня, з чого її можна зробити і як намалювати цей чудовий будиночок для пташок. Ви готові до цікавої роботи? Тоді починаємо. Перед початком малювання зробимо пальчикову гімнастику. Пташки. Сонце ясне засвітило. Наші пташки прилетіли, полетять до годівнички, поклювати там пшенички. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, три кольори – жовтий, охра, коричневий, широкий пензлик та склянка з водою. Спочатку ми намалюємо сам будиночок. Він буде нагадувати геометричну фігуру прямокутник. Він буде кольору охра. Проводимо спочатку вгорі зліва направо, потім на відстані внизу і з'єднаємо ці лінії. І в нас виходить будиночок, який нагадує геометричну фігуру прямокутник. Зафарбовуємо його.
А зараз жовтою фарбою ми намалюємо дах, який буде схож на геометричну фігуру трикутник. Вгорі будиночка, зліва направо ми проводимо лінію, а потім вгорі знаходимо серединку і ставимо крапку. З'єднаємо цю крапку і ми бачимо трикутник. Зафарбовуємо його жовтою фарбою. Щоб ми могли прикріпити шпаківню до стовбура дерева, ми внизу малюємо коричневою фарбою паличку. Ось таку міцну. Потім ми малюємо отвір коричневою фарбою, він схож на геометричну фігуру круг. Отвір пташці потрібен для того, щоб попасти в будиночок. Під отвіром ми малюємо таку паличку зліва направо, щоб пташечка змогла відпочити на неї. Дивись, тато, ми тобі допомогли. За допомогою цього малюнка ти зможеш зробити шпаківню. Чекаю, діти, і на вашу творчість. До нової зустрічі, малята!